Те, що вона хоче вбити.
Так, сховався.
Маруся.
Маруся, не трогай, це дитина.
Маруся, це дитина.
Маргоша.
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 Маргоша. Не кричи. Познайомиться.
Бачиш, знаєш, що в будку треба сховатися.
Угу.
Молодець.
Нюхай, нюхай. Маруся. Маруся, иди сюда. Иди сюда.
Папуся, ти би ще вообще голими ногами прийшов.
Ну що?
Та холодіна.
Ну що? Ну що?
Ну, Васька то більше для котів.
Ну да.
Да. Він же ж у нас не кіт.
Ну давай венер.
<laughs> Ну, ще придумаємо.
Не, венер. Венер ще більш така, чим мені кажется.